Всім привіт! Kawasaki kle 500. Проблема наступна. Постійно з карбюраторів тече бензин. А саме з цього воздушного фільтра, я його зняв. От, з цього от отвору постійно тече бензин. Плюс, ну, видно, що мотоцикл захльобується. Значить, що я зробив? Я зняв цей воздушний фільтр. І що я побачив? Я побачив, що з правого карбюратора взагалі прям хлище. Воно натекло вже скільки бензина. Це вже я краник перекрив. Бак поставив трошки вище. Вот. І постійно хлобущить бензин. Значить, тут повинен бути рівень бензину отут на стикі нижньої кришки карбюратора і самого корпуса. Отак от. А в мене виходить, що воно вище десь аж сантиметра на 2, якщо тече аж звідси, а тече воно аж вообще оттуда, зсередини. Вот, то в мене вопрос. Як ви вважаєте, це просто поплавки треба подогнути? Или же сама игла не держить? Сейчас буду розбирати, а ви напишіть вашу думку.